Я сподіваюся, що в цьому році ми побачимо вже щось. І дуже сподіваюся, що буде наша українська балістика. Ну, хоча б в цьому році, ближче до кінця цього року. Але воно буде. Тому що, повертаючись до вашого першого запитання стосовно ефективності дронів, ну, щодо НПЗ вони ефективні, безумовно, оскільки НПЗ – це вразливий об'єкт, це там ж немає бетонних сховищ, там немає укриттів, там ємності, там цистерни, які знаходяться на відкритому просторі. І ці цистерни, вони вразливі для дронів. Якщо якийсь об'єкт, який укритий, там справді там військовий завод, який має капітальні споруди, то тут, звісно, з дронами буде важче йому завдати якихось руйнувань. Тут же потрібні хороші балістичні ракети. Але коли ми кажемо про західне озброєння, ми надаємо багато значення, але давайте не будемо забувати, що це 300 кілометрів дальність, межа, тобто вона більше 300 кілометрів у нас ракети нам не постачаються. А треба ще відмінусувати ту відстань, де буде знаходитися пускова установка від кордонів, умовних кордонів України, для того, щоб її не дістали артилерію. Тому реальна дальність запуску цих ракет буде меншою, реальна глибина впливу цих ракет на територію Російської Федерації буде меншою. Саме тому я і кажу, що нам потрібно розвивати власні сегменти.